Попри те, що взяти участь у суботнику мали всі депутати і члени виконкому, до лісу суботнього ранку прийшло чоловік 20. Дехто взяв з собою дітей. Кажуть, дбайливе ставлення до довкілля, день захисту якого також припав на суботу, прививається з дитинства. Фронт робіт традиційний.
Ось при вході в ліс, по суті, і до джерела. Ну і навколо там в радіусі 50-100 метрів цей прохід до джерела. І саме і біля самого джерела, ну, де традиційно більшість нашого населення гуляє, прогулюється, ну і само собою смітить.
Хоча суботники у будь-яких установах річ добровільно-примусова, працівників міської ради сюди привело не тільки бажання уникнути неприємностей. Їм просто хочеться зробити свій внесок у захист довкілля.
Чому ми сьогодні прийшли прибирати смітники оці, які понакидували люди? Просто стидно за них, стидно. Що ми не бережемо такий прекрасний ліс, який оце тут стоїть, який віками стояв. Люди його берегли, люди його садили. Я виросла в лісі, то я знаю, що таке ліс. І як ми його цінили, як ми його берегли. А на сьогоднішній день просто стидно за нашу молодь, за наших людей.
Громадський обов'язок, можна сказати. Депутати такі ж люди, як і всі інші, повинні захищати як природу, так і робити добре для неї і для всіх.
Якщо б не брали, то було б дуже брудно.
Я прийшла особисто сюди, щоб все-таки якийсь внести вклад в прибирання території нашого міста. І ви знаєте, ми як прибирали, дуже прикро, що стільки кругом сміття. І хотіла б звернутися, щоб, може, до населення нашого, до дітей шкіл, учнів, все-таки берегти свою природу.
Стосовно колег-саботажників, учасники суботника жартують, на їхню долю роботи теж вистачить. А якщо серйозно, на тих, хто не прийшов, не ображаються.
Я думаю, не за те, що не посчитали потрібно, багато в кого є свої справи, сімейні, городи почалися, хтось прибирає. Ви знаєте, це ж не основне прибирати тут. Якщо навіть людина, депутат, прибере біля свого будівлі, біля свого власного будинку, в дворі своєму, це вже плюс. Не обов'язково сюди приходить. Ну, просто тут більш ініціативні такі сьогодні прийшли сюди, поприбирали.
За рік, що минув з часу останнього прибирання, про минулорічний суботник тут не нагадує вже нічого. Людям, що працювали тут у суботу, серед сухої хвої і гілля, чого тільки не доводилось знаходити.
Багато нагрузили бумажок, отакі дрібноти. Правда, є такі умільці прямо щось скати повикидали вже в лісі і від машин. Ну, хватає, хватає.
Килим, <laughs> я ж казала, продавала.
Шприци,
<laughs> Шприци, от, сумки, скати. От, всі різні інтимні, всі різні, і хліб, і до хліба, і пляшок світа не видно, і пластмасові, і скляні, і які хочете. А в сумках то хто зна щось, не знаю, Не хочу говорити, труп якийсь у сумці був, може, чи кота, чи собаки, все це викинуто, там ми кричали не своїм голосом, як побачили. От, так що знахідки, які хочете і що хочете, все, що кому не потрібне, все йде в ліс.
Всього таких знахідок з лісу вивезли 3 крази. І це лише того сміття, яке не згоріло б у багатті. А таку практику знищення відходів депутати використовували дуже широко. Звісно, спалювати сміття, тим більше в лісі, забороняють як екологи, так і пожежники. Але чого не зробиш задля благородної справи?
Сміття, да, не можна, але ми в основному палимо гілля. Те, що гілля. Я думаю, краще так, спалити його гілля зараз тут у лісі під нашим наглядом, чим воно, коли вже буде дуже сухо на дворі, і діти прийдуть у ліс, почнуть збирати ці гілки і палити, і буде пожежа. Так ми акуратно спалили, те, що не спалили, ми його не згорить, присипемо пісочком, і все буде нормально. Тим більш в лісі ми зайшли далі від будинків. Можливо, якийсь дим, як вітер подує, то піде на мікрорайон, він швидко розвіється.
У тому, що наведений порядок у місці, де прогулюється дуже багато людей, протримається бодай з тиждень, учасники суботника дуже сумніваються, адже стикаються з людською недбалістю не вперше.
Я не думаю, що це ми вбрали і буде воно довго до слідуючого року. Ні. Слідуючий рік прийдемо і знов буде те саме. А можливо, прокинеться в людей совість і не будуть накидати. Я звертаюсь до молоді, я звертаюсь до жителів цього мікрорайону. Я живу на мікрорайоні Петровське, приїхала на Піщану прибирати сміття. Я ось Валентина Федорченко так само, це бо ми депутати, ми прийшли прибирати. Просто обідно за цю землю, за цей ліс, за це все.
Бережіть своє місто, свою територію, щоб було приємно і з дітьми самому вийти, полюбуватися цією природою.
Якщо ж ми не хочемо зберегти чистоту для самих себе, може, варто згадати, що цей ліс належить не лише людям. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».